Білосніжна шерсть, мініатюрні розміри і, здається, нескінченний запас енергії. Мальтійські болонки, або скорочено мальтезе, справжні аристократи. Але що ми знаємо про цих мініатюрних білосніжних собак? Як правильно доглядати за їхньою чудовою шерстю? Що робити зі здоров'ям і вихованням? Сьогодні разом з експерткою, власницею розплідника мальтеза з Дніпровського плеса Наталією Горулько ми розберемося в усіх питаннях, що хвилюють. А ви поки ставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Походження породи.
Походження мальтійської болонки – це історія древня і дуже дещо покрита пилом, адже ми знаємо лише приблизне місце. Ймовірно, це острів Мальта, але довкола цього ще точаться дискусії. Мальтійські болонки були популярними ще в античні часи серед грецької і римської знаті. На зображення цих собак натрапляємо на античних мозаїках, а згадки фіксуємо ще у творах давніх авторів.
У середньовіччі порода зберегла статус улюбленця аристократів при європейських дворах. Її цінували за невеликі розміри, білу шовковисту шерсть і енергійний темперамент. Завдяки селекції мальтійська болонка зберегла свій витончений зовнішній вигляд і стала популярною у всьому світі як собака-компаньйон. Зовнішність.
Мальтійські болонки мають трохи круглу голову з прямою мордою, трикутні вуха й чорний ніс. Очі собаки великі, круглі, із живим і уважним поглядом. Тулуб елегантний, пропорційний, добре розвинений. Мальтійські болонки мають високопосаджений хвіст, зогнуті до спини міцні прямі кінцівки. Але візитівка мальтійських болонок – це, звісно, шерсть, довга, пряма і білосніжна. Іноді в забарвленні допускається легкий відтінок слонової кістки, але перевагу надають сніжно-білому.
Здоров'я. Мальтійські болонки проживають у середньому дванадцять-п'ятнадцять років. Щоб це життя було максимально щасливе, власникам варто звертати увагу на певні особливості здоров'я і вчасно проводити профілактику у ветеринарного лікаря.
Через маленьку щелепу в мальтійської болонки можуть виникати стоматологічні захворювання, такі як пародонтит і зубний камінь. Саме тому чищення зубів і регулярні візити до ветеринарного стоматолога обов'язкові. Також варто уважно ставитися до здоров'я суглобів, за можливістю не травмувати, надмірно не навантажувати. Крім того, мальтійські болонки схильні до подразнень, висипань та інших проблем зі шкірою, тому варто уважно підбирати харчування для цієї породи.
Харчування.
Для того, щоб ваше цуценя мальтійської болонки виросло в здорового і активного собаку, варто уважно стежити за харчуванням вашого улюбленця. Для дорослих собак мальтійських болонок я можу порадити спеціальний корм Royal Canin Maltese Adult. Його крокети адаптовані під маленьку щелепу, а смак і аромат корму подобаються навіть найвибагливішим тваринам. Нам подобається, що завдяки спеціальному харчуванню собаки жваві, активні, мають здорову шкіру та блискучу шерсть.
Для вашого цуценяти мальтезе добре підійде повнораціонний корм X Small Puppy. Саме цей раціон забезпечує цуценяті підтримку імунної системи завдяки комплексу нутрієнтів і вітамінів Е та С. Це надзвичайно важливо, особливо в період, коли імунна система цуценяти тільки розвивається. Також важливо підтримувати розвиток нервової системи маленького мальтеза.
Омега три жирні кислоти, які є в раціоні X-Small Puppy, допоможуть кмітливому і допитливому цуценяти досліджувати світ. Корм допоможе зберегти здорове травлення цуценяти, і так тварина росте сильною та активною. Також дорослим мальтійським болонкам чудово підходить корм X-Small Adult. Він добре смакує собакам, гарно перетравлюється і допомагає тваринам лишатися у добрій фізичній формі.
Характер.
Мальтійські болонки – це розумні, енергійні собаки. Дресирувати їх легко, адже за увагу і прихильність власника виконують будь-яку команду. Вони легко навчаються, мають природну кмітливість. Це порода для тих, хто шукає відданого друга, який завжди поруч. Мальтійська болонка чудово підходить для квартирного утримання, легко ладнає з дітьми, людьми похилого віку і навіть іншими тваринами.
Догляд.
Шерсть мальтійських болонок не линяє, але вимагає від власників регулярного догляду, розчісування, купання і візитів у грумінг. Особливу увагу варто приділяти очам вашого собаки, їх потрібно регулярно і обережно очищати від слизу спеціальним розчином, який порадить ваш ветеринарний лікар. Також не забувайте про гігієну ротової порожнини, чищення зубів вашої болонки має бути щоденною рутинною процедурою.
За аристократичною зовнішністю собак мальтезе криється дружній характер, цікавість до життя і безвідмовна любов до власника. Обравши цього собаку, ви отримаєте надійного товариського компаньйона, що буде тішити своєю легкою вдачею і енергійним темпераментом. Звісно, догляди виховання мальтези потребуватимуть певного часу, але час, проведений з улюбленим собакою, найкращий і найщасливіший. Бережіть себе і своїх улюбленців. До нових зустрічей!